Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І сьогодні я хочу розглянути тему з геометрії за 7-й клас "Суміжні кути". Для початку, як це годиться в математиці, дам означення. Суміжними називаються такі два кути, які утворені шляхом розподілу розгорнутого кута його внутрішнім променем. Таким чином, ми бачимо, що суміжними називаються тільки ті два кути, які разом можуть утворити розгорнутий кут. Так? Хоча в українській мові слово "суміжний", так, має корень "між", тобто межа, і може скластися враження, так, що суміжними називаються ті кути, які мають спільну межу або якусь спільну сторону, так, спільну частину. Але, як ми бачимо за означенням, це не так. Тобто в математиці, в геометрії суміжними є тільки ті кути, які, ну, з одного боку мають дійсно спільну межу, спільну сторону, але разом утворюють розгорнутий кут. Так? Ну, так уже повелося, що в математиці правильним є не те, що ми, так би мовити, інтуїтивно відчуваємо, або до чого ми звикли, а те, що сказано за означенням, так як в підручнику. Хоча в англійській мові суміжні кути називаються supplementary angles. Тобто supplementary, так, можна перекласти як доповняльні, ті, які доповнюють, так, доповнюють один одного до 180 градусів. Ну і це дійсно так. Дійсно можна сказати, що в цій парі, так, суміжні кути, вони завжди утворюють пару, так, і це не просто якісь два кути, так, а це ми їх називаємо парою, так, тому що вони утворюють якусь певну спільну цілісність. Да, для них є цією цілісністю, для них є <clears throat> розгорнутий кут. І дійсно у них одна сторона спільна, так, одна сторона спільна, а інші, так би мовити, сторони є доповняльними, да, такими доповняльними променями. Ну і можна сказати так, що якщо є якісь точки А, О, Б, які лежать на одній прямій, так, то можна сказати, що ці точки А, О, Б, які лежать на одній прямій, вони утворюють розгорнутий кут. І якщо є довільна точка яка не лежить на цій прямій, так, то можна провести промінь з точки О до точки С, так, і утворені кути і будуть суміжними. Ну і, власне, є теорема, яка стверджує, що сума мір суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Доведення цієї теореми доволі просте, ви зможете його прочитати в підручнику з геометрії за 7 клас. А ми зараз розглянемо розв'язання деяких задач, пов'язаних із розгорнутим і суміжними кутами, так, для того, щоб потренуватися застосовувати теоретичні знання на практиці. Але перед тим, як перейти до задач, власне, я хочу пояснити, чому я робив такий доволі довгий вступ, пов'язаний з означенням і назвою суміжних кутів. Тому що, можливо, є смисл внести зміни в термінологію, в геометричну термінологію, так, я маю на увазі саме ту термінологію, яка подається українською мовою, так, для того, щоб не виникало плутанини стосовно слова «суміжний», так, адже слово «суміжний», його ж використовують не тільки для кутів, так, по суті, суміжний – це все, що має спільну межу або прилягає до чогось, так, перебуває по сусідству, так, тобто, ну, власне, це спільно кореневі слова – межа, суміжний. І було би добре привести термінологію геометрії, так, до найвищих стандартів лінгвістики, так, української мови. І навіть в архітектурі ми знаємо, так, що є суміжні кімнати. Ті, хто, наприклад, живуть в сільській місцевості, так, говорять про суміжні городи, суміжні поля. А от якщо говорити про кути, так, саме суміжні кути в такому означенні, так, то тут є зміст особливий в тому сенсі, що, ну, так виходить, що не будь-які два кути, так, зі спільною межею ми можемо називати суміжними, так, а тільки тими, які разом утворюють 180 градусів. Так?
Тобто виходить так, що це не просто сусідні кути, так, а й такі, які перебувають в певному співвідношенні. Тому, якщо дати суміжним кутам нове поняття, нове визначення, ну, наприклад, доповняльні кути, так, це як варіант, то тоді у нас вивільняється одне слово, одне поняття, яке ми можемо застосовувати до інших ситуацій. Ну, я пропоную над цим задуматися, так, щоб привести математичну термінологію, так, в узгодження з термінами суто мовними, лінгвістичними. Ну що ж, і тепер, якщо такий філософський вступ закінчено, можемо перейти до розв'язання задач. І зараз тут на екрані, так, є видно малюнки, тобто це є задачі з готовими малюнками, і можна, орієнтуючись на них, приступити до розв'язання. І в першому завданні ми бачимо, це буде завдання А, значить, нам потрібно знайти пари суміжних кутів. Ну, власне, коли ви бачите малюнок, я рекомендую одразу шукати на ньому розгорнуті кути, прямі кути, ну і суміжні кути, так? Для того, щоб добре орієнтуватися в малюнку. Ну, одразу скажемо, що АОЕ – це у нас розгорнутий кут, і тоді дивимося пари суміжних кутів, так? Тобто вони мають в сумі, так, можна таку мнемоніку собі виробити, суміжний, так, це означає в сумі 180 градусів. Отже, суміжними парами суміжних кутів у нас будуть БОА і БОЕ. Це перша пара суміжних кутів. Далі, друга пара СОА та СОЕ, друга пара суміжних кутів. Ну і остання пара суміжних кутів, які я бачу на цьому малюнку, так, це будуть ДОА та ДОЕ. Ну, якщо раптом хтось помітив ще якусь пару суміжних кутів на цьому малюнку, напишіть, будь ласка, в коментарях. Задача 1Б. Так? Значить, нас відомо, що кут 1 дорівнює 120 градусів, кут 2 дорівнює куту 3, і потрібно знайти кут 2 і кут АОМ. В цих задачах чорним буде позначено ті кути, які відомі, те, що дано, а блакитним те, що треба знайти. І знову ж таки у нас є малюнок.
Сподіваюсь, ви тут помітили вже розгорнутий кут і суміжні кути. Ну і починаємо розв'язувати. Значить, ми бачимо так, що кут АОБ – це розгорнутий, він дорівнює 180 градусів. Ну і можна зрозуміти з малюнка, що кут 1 плюс кут 2 плюс кут 3, всі вони в сумі разом будуть давати розгорнутий кут, тобто 180 градусів. Отже, кут 1 плюс кут 2 плюс кут 3 разом 180 градусів. Але ми знаємо, що кут 1 дорівнює 120 градусів, ми це можемо використати, а кут 2 дорівнює куту 3. Таким чином, у нас вийде, що 120 градусів плюс 2 кути 2 буде 180 градусів. Так, виходить таке собі рівняння. 120 плюс 2 невідомих, так, в даному випадку у нас невідомим є кут 2, можна це позначення так і залишити, дорівнює 180 градусів. І з розв'язку цього рівняння, так, легко можна знайти, що кут 2 дорівнює 30 градусів. Так? Ну, відповідно, якщо кут 2 30 градусів, то і кут 3 також 30 градусів. І нам ще треба знайти кут АОМ. Так? АОМ – це ось цей кут. А кут АОМ – це кут 1 плюс кут 2. Кут 1 за умовою 120 плюс кут 2, який дорівнює 30, разом 150. Далі задача 2, пункт А. Так? Трошки інший у нас малюнок, але теж є суміжні кути, є кут розгорнутий. І відомо, що кут 1 дорівнює 30, а кут 2 дорівнює 45 градусів. І потрібно знайти кут АОЦ, ось оцей, і кут БОЦ. Ну, знову ж таки, ми пам'ятаємо, так, що кут АОД розгорнутий, разом буде 180 градусів, тобто всі оці три кути, ось цей 1, ось цей кут БОЦ і плюс кут 2, разом будуть 180 градусів. Так? Тому для того, щоб знайти кут БОЦ, достатньо від 180 градусів відняти 1 і 2. Так? Значить, ну і 180 мінус 30 мінус 45 – це буде 105 градусів. Отже, кут БОЦ дорівнює 105 градусів. А кут АОЦ – це цей кут, який ми вже знайшли, плюс 1, так? Тобто 105 плюс 30 буде 135 градусів. Ну, ось таким чином ви бачите, да, що знаючи величину розгорнутого кута, так, можна легко знаходити інші кути, ну, розгорнутого і ще деяких інших, так, можна легко знаходити кути на таких малюнках.
Малюнок 2b ще простіший, так, тут всього одна пара суміжних кутів, так, і про них відомо, що один із них вдвічі більший за іншого, так, тобто кут 1 – це 2 кути 2. І потрібно всі ці кути знайти, так. Якщо ми знову ж таки знаємо, що в сумі вони дорівнюють 180 градусів, так, так як суміжні кути. Тут можна скористатися таким способом, так, що якщо ми знаємо, що перший кут – це 2 кути 2, так, плюс ще один кут 2, так, це буде 3 кути 2, так, тобто вийде, що 3 невідомих дорівнює 180, звідси вийде, що одне невідоме – це 60. Так, і, власне, цим невідомим у нас був кут 2. Таким чином, кут 2 буде 60 градусів, а кут 1 буде дорівнювати, відповідно, 120 градусів. Ну і, до речі, хочу звернути вашу увагу на пряму СО з малюнка 1Б і на пряму БО, ну, чи це відрізки можна так, накреслені як відрізки, так, як промені, так. Будемо називати їх промені, так, ОС, ОБ. Звернемо увагу на промені ОС і ОБ. Так, вони будуть паралельними, так, ну, в рамках цього всього малюнка, якщо ви об'єднати, так, малюнки 1Б і 2Б, так, то ці промені будуть паралельними. З чого це, скажімо так, випливає? Ну, принаймні випливає з того, да, що АОБ, так, ця пряма повздовжня, горизонтальна, так, ну, ми це приймемо за означенням, так. І кут АОБ, кут АОЦ дорівнюють 120 градусів, так, і якщо ці кути рівні, так, то, власне, ці напрямки паралельні. Ну, це так, просто додаткова заувага, так, не зовсім строго, я би так сказав, бо в цілому ці малюнки різні, так, вони в різних контекстах, ми просто штучно їх об'єднали в один малюнок, ну і побачили, що дійсно деякі промені можуть бути паралельні. І спробуємо розв'язати задачу 3, задачу 3А. Так, значить, у нас тут є різниця двох кутів, тобто, знову ж таки, є малюнок, да? Не обов'язково розгорнутий кут має бути повздовжнім, так, він може бути під якимось кутом, але він тут є. І в нас є умова, що різниця певних кутів, ну не просто певних, а суміжних кутів, так, різниця суміжних кутів дорівнює 40 градусів, так, а їх сума, ми це знаємо, так, за теоремою, дорівнює 180 градусів. І тут ми приходимо до ситуації, коли знання з алгебри допомагають розв'язувати задачі з геометрії. Так? А саме, ми можемо тут утворити систему рівнянь з двох рівнянь, з двома невідомими, і, розв'язавши її, дізнатися кути. Тобто перше рівняння у нас тут уже записано за умовою, так? Тобто це кут 2 мінус кут 1 дорівнює 40 градусів. А за теоремою про суміжні кути кут 2 плюс кут 1 дорівнює 180 градусів. Так? Це і є ці два рівняння. І ми додамо ліві і праві частини цих рівнянь. Так, в лівій частині вийде, що 2 кути 2 дорівнюють правій частині, це 180 плюс 140, ні, 180 плюс 40, разом 220. Отже, два кути 2 дорівнюють 220 градусів, а один кут 2 дорівнює 110. Ну, відповідно, якщо кут 2 дорівнює 110, то кут 1 буде 70. Так? Тобто це знову ж таки випливає з теореми про суміжні кути. Ну і наостанок розглянемо трошечки складнішу, але не набагато задачу 3b. Так, у нас знову ж таки є розгорнутий кут АОЦ, є суміжні кути 1, 2, і про них відомо, що вони співвідносяться, так, кут 1 до кута 2 співвідносяться як 2 до 7. Ну, тут зручно використати таку властивість, що якщо у нас є співвідношення 2 до 7, так, то нам, ну, так би, все ціле, так, тобто все ціле ми якось поділили, і на один кут там пішло дві частини, на інший кут 7 частин. Так, а от це все ціле, це і буде наш розгорнутий кут. Так? Тобто ми розгорнутий кут поділили на 9 частин, 9 – це 2 плюс 7. Ми поділили на 9 частин, із них дві частини пішло на кут 1, а 7 частин на кут 2. Таким чином, так, щоб дізнатися, скільки градусів займає одна частина, так, ми можемо це зробити, нам треба буде 180 поділити на 9, так, на загальну кількість частин. І ми побачимо, що на одну частину припадає 20 градусів. Так? Ну, якщо на одну частину 20 градусів, так, а на кут 1 дві частини, то це буде 40 градусів, на другий кут 7 частин, то це буде 140 градусів. Да? І таким чином ми легко приходимо висновку, що кут 1 – це 40, а кут 2 – 140. Ну, ось таким чином. Так, ось таким чином ми розглянули, що таке суміжні кути, розглянули теорему про суміжні кути, щоправда, без доведення, але з ним можна ознайомитися самостійно. І також я висловив деякі свої міркування стосовно термінології, стосовно того, як можна було би назвати суміжні кути, як їх можна було би назвати краще, але без поки що без подальших внесень змін у термінологію розв'язали низку задач, а саме 6 задач з готовими малюнками про розгорнутий кут і суміжні кути, де, використовуючи відомі нам співвідношення, ми за одними кутами, так, могли знаходити градусну міру інших кутів. Що ж, ваші побажання пишіть у коментарях, а з вами був Леонід Українець. На все добре.